Вітаю, друзі, це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Алла Луцька, директорка Департаменту енергетики, енергозбереження та запровадження інноваційних технологій Миколаївської міської ради. Добрий день.
Вітаю всіх.
Алла Валентинівна, раді вітати вас в нашій студії. Ну і, власне, почнемо. За великим рахунком, зрозуміло, що почнемо. Всі ми знаходимося в зрозумілій ситуації, пов'язаній з відключенням електроенергії, яке, які заважають досить серйозно нам жити. До того ж, чуємо такі не дуже втішні прогнози на зиму, і все це заставляє ставити питання про стійкість. Стійкість кожного з нас, нашого житла, комунальних установ, підприємств, ну і так далі за рахунком. Тому, які проекти, які проекти сьогодні в роботі Департаменту енергоефективності, які, можливо, допоможуть або допомагають вже сьогодні місту долати цю непросту ситуацію?
На сьогоднішній день ми дуже, скажімо так, вплотну займаємося тим, що формуємо енергетичну незалежність і автономність нашим соціальним закладам медичної інфраструктури. Це наші лікарні. Це спільна робота, спільна така стратегія міста, яку впроваджує Департамент енергетики, Центр енергоефективності, Агенція розвитку Миколаєва, ну і інші структурні підрозділи Миколаївської міської ради. Якщо взяти, я можу коротесенько пройтися по кожному об'єкту, мені б, знаєте, так, щоб не, не наврочити, бо дуже хочеться, щоб в цьому році ми по максимуму все реалізували. Але на сьогоднішній день ми вже е, знайшли донора, підписали договір і вже в процесі подання декларації на дозвіл виконання робіт е, по е, другому, е, по комунальному закладу другий е, роддом. Це майбутній перинатальний центр, як його планують в, в ході реформи медицини зробити. Там досить потужна буде встановлена СЕС. Ми плануємо встановити в серпні місяці, тому що проєктування зроблено, проєкт вийшов з експертизи, ми подаємо декларацію на початок робіт і е, наразі підрядник, з яким ми заключили вже договір, він е, очікує обладнання. Зараз, е, на жаль, ми планували це вийти е, уже в кінці червня з цим результатом, але в зв'язку з тим, що в Україні колапс і е, ну, кожна територіальна громада <laughs> рве одіяло на себе, тому ми також в цьому натовпі ми чекаємо це обладнання. <clears throat> Це буде, що це дасть змогу лікарні повністю бути автономній під час припинення електроенергії, живлення електроенергії. У нас, Наша лікарня швидкої медичної допомоги. Ми зараз на стадії проєктування, також встановлення сонячних, сонячної електростанції з автономним, також з накопичувачами. Обов'язково, це обов'язкова у нас умова, тому що який смисл ставити СЕС, якщо коли припиняється подача світла і лікарня не може користуватися цим. Донор вже є, він очікує від нас проект. Робимо це, стараємося якомога швиденько, це в пріоритеті. У нас ми е, недавно отримали листа, ми стали, подавалися на конкурс ГІС, це німецько-швейцарська компанія, яка е, по Україні також встановлює сонячні електростанції, і ми е, пройшли, визна, визначені переможцями конкурсу з лікарнею номер один. Зараз також на стадії проєктування, і в, на початку серпня ми підписуємо меморандум про співпрацю з ними в Києві і починаємо плідно працювати десь до кінця року. Ну, ми так плануємо. Мені б дуже хотілося, щоб це було до кінця року. А там такі є, знаєте, і об'єктивні причини, і якісь...
Ну, про причини ви згадали вище, що дійсно зараз, оскільки те, що називається черга на подобне, на подібне обладнання.
Да, да, дуже, так, дуже все складно. Так, ну і у нас агенція розвитку теж, я думаю, що вони самі за себе скажуть, за свої результати. Третя і п'ята лікарня, також там встановлюється СЕС. Наша задача як департаменту, як міської влади, це все спроєктувати, щоб це було ну, стратегічно, щоб ці об'єкти функціонували стратегічно. Ну, подальше.
А чи можна сподіватися, що, скажімо так, коли технологія буде відпрацьована, буде відпрацьована методологія, то подібна практика буде поширюватися і на інші міські установи, заклади і так далі?
Мені б дуже цього хотілося, тому що це донорські кошти, і ми за це взагалі ні копійки міська влада за це не платить. Єдине, що ми витрачаємо кошти на проєктування. Але я вважаю, що проєктування це дуже важливо, тому що це стабільність і це, е, ну, не приведи Господи, якась стихійне лихо чи ще щось, і е, проєкт повинен бути, тому що це і відповідальність посадових осіб і, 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 і так далі. Ще ми, у нас буквально на виході проект по міському геріатричному пансіонаті. Недавно там була ситуація, що відключили більше двадцяти годин, наші люди похилого віку були без світла, і у нас там вже є сонячні панелі, але ми, це проект дуже невеличкий, я сподіваюся, що ми швиденько знайдемо таку грант, грантову чи спонсорську допомогу на реалізацію цього проекту, щоб наші люди були також з,
Ну, забезпечення електроенергії.
да, забезпеченні світлом під час блекаутів.
Тому що, розуміємо, люди літнього віку, знову ж таки, холодильники, харчоблок і так далі.
Да, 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 да. Окрім цього, ви знаєте, у нас дуже багато ведеться такої моніторингової роботи в зв'язку з тим, що ми шукаємо якісь нові інновації. Але вони нам поки не по силам, тому що десь ці нові інновації десь за кордоном, ми тільки приглядаємося до них, оцінюємо, як вони будуть працювати, скільки це буде коштувати. І, ну, ви ж знаєте, що все нове, воно, ну, кошти дуже величезні, тому, а мені б хотілося, щоб ці інновації зайшли з нашими інвесторами. Тому, ну, так, ведемо перемовини, подаємо, подаємося куди тільки можемо, ми стукаємо усі двері, щоб нам відкрили. Недавно нам Сейв Дніпро відкрило двері, ми отримали датчик радіаційний, і ми його підключили уже до така дуже важлива моніторингова місія, яка повинна відбуватися в місті. І е, ми прогнозуємо, що це буде і е, е, такі датчики викидів С О два, викидів, і водні, е, моніторингу водної, водного середовища. Е, наразі ми, у нас на будівлі Центру енергоефективності, де знаходиться Центр енергоефективності, ми встановили датчик, який е, вимірює радіаційний фон в місті. Ну і передає його, уже є інтерактивна карта, цю карту обслуговує Сейв Дніпро, це така грантова також програма. Ми з ними далі співпрацюємо і просимо, щоб вони нам ще щось подарували. Ми на це <laughs> розраховуємо, тому йдемо далі.
Добре, да.
Да.
Давайте, якщо ми говоримо про енергоефективність, ми розуміємо, що на території України діють певні а, програми, які, ну, відповідно, в цій тематиці.
Да.
Ми розуміємо, що є відповідні міські програми, які також в цій тематиці, те, що називається, працюють і охоплюють, ну, там, ті, ті чи інші сторони нашого, нашого життя.
Так.
Давайте поговоримо про те, які програми державні і недержавні, міські сьогодні працюють безпосередньо в місті Миколаєві, як до них долучитися, що безпосередньо вони дають.
Дуже багато програм останнім часом прийнято, дуже багато регуляторних актів. І я вважаю, що людина, маючи, ну, проста людина, маючи ресурси, доступ до інтернету, це все в відкритому доступі можна читати, дивитися, аналізувати, до себе приймати певні такі, застосовувати. Я б хотіла трошечки зупинитися на тому, що Кабінет міністрів України, він прийняв постанову в кінці червня цього року про, безпроцент, про надання безпроцентних кредитів на приватні, приватним домоволодінням на встановлення СЕС. Кредит видається максимум до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч. Потужність цієї станції може бути від одного кіловату до десяти. Кредит видається на терміном на п'ять років, і цей кредит буде безпроцентний.
І кредит погашає, погашає цей кредит, я підгляну трошки, фонд розвитку підприємництва. На нього покладена ця функція з банками співпрацювати і гасити людям кредити, які вони будуть брати в цих банках. Я ще зараз визначається перелік цих банків. Я точно знаю, що там Укргазбанк, Ощадбанк державний, да, да, да.
Ну, тобто державні банки.
Які ще будуть залучені до цього, ну, не знаю, але ми всі можемо слідкувати далі за новинами. Потім продовжується програма «Енергодім». Ця програма започаткована в дев'ятнадцятому році. Наше місто було дуже активним учасником до війни, і в двадцять третьому році ми відновили цю роботу. Ця програма, вона розрахована лише на О С Б Б. На превеликий жаль, ну, я маю надію, може це з часом зміниться, але поки для О С Б Б. Два пакета допомоги. Перший пакет, пакет А, легкий, це встановлення індивідуально-теплових пунктів, реконструкція тепломереж і в, на загальних площах користування, це під'їзди, це встановлення вікон, заміна вікон. Пакет Б, він е, наразі реалізується, але е, от у нас по пакету Б зараз працює п'ять О С Б Б. Це такий тяжкий пакет, туди входить і утеплення фасадів будівель, утеплення криші, цоколю і, і так далі. Більш такі громіздкі роботи. Але на півтори року для того, щоб закінчити ці набрані пакети, Держенергоефективності, Державний фонд, він уже не приймає поки замовлення, він доробляє те, що взяли. Тому що багато О С Б Б, люди, незважаючи на війну, просипаються, вони бачать, що це таке, яка економія йде. І в минулому році у нас по е, да, по цій програмі у нас пройшло дванадцять О С Б Б.
Програмі «Енергодім».
Наша програма «Теплий Миколаїв», вона прийнята таким чином, що ми відшкодовуємо, місто відшкодовує до тридцяти відсотків тіла кредиту, який бере, оформлює О С М Д, а сімдесят відсотків відшкодовує Держенергоефективності. І тому для О С М Д, для, для них дуже важливо, вони витрачають кошти тільки на проєктування і на те, щоб провести свою енергоаудит, енергосертифікацію. До речі, прийнятий закон також в цьому році, який визначає обов'язкову сертифікацію, енергосертифікацію будівель соціального закладу, державних, державного, приватного бізнесу і так далі. Тобто всі будівлі, це один із таких головних засобів, елементів для того, що, від, від чого ми починаємо рухатися. Тому що спочатку сертифікація, визначається слабкі сторони будівлі, а потім йдуть далі. Це, що стосується програми «Енергодім». В цьому році по програмі «Теплий Миколаїв» Миколаїв уже компенсував два мільйона вісімсот там з копійками тисяч для трьох О С Б Б. Для шести, вибачаюсь, для шести. І ми ще плануємо, у нас компенсації, ну це так ми, ми все рівно ведемо там прорахунки отакі попередні, десь на дванадцять мільйонів гривень нам ще потрібно компенсувати людям ці е, кошти. Не знаю, як складеться е, ситуація, тому що ситуація, в принципі, ви знаєте, ну, я, всі знають, да, що у нас зараз відбувається з фінансуванням, і ми розглядаємо також і вивчаємо дуже активно питання створення револьверного фонду, але не свого, тому що ми стали е, членами Асоціації енергетичних міст України, у них діє е, револьверний фонд свій, і зараз ми активно вивчаємо це питання для того, щоб, е, можливо, війти до них в цей револьверний фонд. І це надасть змогу також трошечки компенсувати і допомагати. Ну, це така позика, знаєте, яка видається на рік, безпроцентна.
В будь-якому випадку ви називаєте досить серйозні цифри відшкодувань, які отримали О С Б Б, які долучилися до о, програми «Енергодім».
Так, так, так,
Я ж правильно розумію? Можливо, якщо ми вже з вами знаходимося в ці, цьому ефірі, ну, у вас вище прозвучало, що учасником цієї програми може бути О С Б Б.
так,
Тобто люди все-таки мають об'єднатися, організуватися і далі якимсь чином вже спільно піклуватися про о, стан будинку, в якому вони проживають.
так, так.
Яким чином, тобто, напевно, так ми поставимо питання, яким чином о, люди, які вже створили О С Б Б, живуть в ньому або планують створювати його, можуть отримувати інформацію про ці програми, про які ви говорите?
У нас іде постійний інформаційний поток. Це по-перше. По-друге, Центр енергоефективності – це такий комунальна установа Миколаївської міської ради, яка створена для того, щоб, по-перше, вести просвітницьку роботу, інформувати громадян про всі програми, і вони це ем, дуже успішно роблять, і е, надання консультативних послуг, безкоштовних, тому що вони запрошують до себе голів О С Б Б, вони дають їм повністю консультацію, вони виводять їх на Держенергоефективності і розповідають, допомагають перевіряти документи при подачі на, співпрацюють з банками. В принципі, така досить цікава команда у нас зібралася спеціалістів, які виконують цю роботу протягом от минулого року. Я, може, вже колись казала і повторюся, що у нас відбулося з, в зв'язку з війною повністю обнулення команди, і приходили нові спеціалісти, нові фахівці. Ну, багато чому ми навчаємося, багато чому ми можемо навчити, але моя задача, наприклад, як директора департаменту, я хочу об'єднати всіх в цьому напрямку. Ну, тому було, ми анонсували під час проведення
Добре. Green Дім. Чи діє ця програма на території міста Миколаєва? Якщо так, то давайте також якісь подробиці.
Гріндім. Дуже цікава програма, яка почала діяти з, е, з цього року. Я хочу просто подивитися з... Ми, знаєте, вона зараз тяжко йде. Я, я зараз чу, поясню чому. Там іде компенсація за обладнання до сімдесяти відсотків, теж держенергоефективності. В принципі, Миколаїв, як міська влада, да, ми просто надаємо консультування і надаємо інформацію. Розповідаємо, що потрібно, як потрібно, з чого потрібно починати і так далі. Опять таки ж це робить Центр енергоефективності. Але ця програма, я коли була присутня на виставці всеукраїнській Green Expo, мені задавали питання, то чому це так складно проходить. Тому що потужності, які пропонуються, наприклад, встановленням СЕС, вони не ем, охватують потужностей всього будинку. Багатоквартирні будинки, та? Люди витрачають кошти для того, щоб поставити СЕС, щоб можна було, там ліфти працювали, освітлення в під'їздах і так далі. Але ти кожному не заборониш включити кондиціонер, вибачте, коли там хвора людина чи, чи люди похилого віку. І, і тут уже спрацьовує людський фактор, що я, мої гроші потрачені на це, а я не маю права там економити, тому що, тому що, тому що, так? А е, тих потужностей, які пропонуються, їх не вистачає на те, щоб можна було в кожну квартиру підключити до е, такого автономного джерела живлення. Е, тому багато хто на це не йде. Вони отримують консультації і пішли думати. І ще один такий момент, що по Гріндім компенсуються не витрати за роботу, а компенсуються витрати сімдесят відсотків за обладнання. І е, місто поки не приймає в цьому участі в якихось компенсаціях, тому що ми так на себе е, взяли певний ряд зобов'язань. Ми зараз е, витрачаємо кошти на компенсацію по генераторам, відповідно програми, до, по генерам.
Ну, я про неї, до, до речі, також планував запитати. Була проголосована міською радою і діє в місті Миколаєві програма компенсації, знову ж таки, для О С Б Б, для придбання генераторів для потреб, ну, власне, окремих будинків.
Да.
Коли вона була запроваджена, ну, як здавалось, тоді оцей бум на генератори, він те, що називається, пішов на спад, і тоді ми чули, що якось так, ну, люди почали, те, що називається, <laughs> призупинили свою активність. Але сьогодні, коли генератори, умовно кажучи, торохтять під кожне вікно, ми розуміємо, що, напевно, попит і на цю програму в тому числі, очевидно, може зростати.
Призупинили, да. Зростає.
Що ми маємо сьогодні?
Ця програма була прийнята на початку двадцять третього року, і в кінці двадцять третього року ми її продовжили на двадцять четвертий рік. І в двадцять третьому році ми компенсували за генератори тринадцятьом О С Б Б. Ця сума була десь до п'ятисот тисяч. Чесно кажучи, ми закладували більшу суму, бо ми не знали, ну, як будуть відбуватися всі, що, що буде. В цьому році ми вже більш так обережно, але там три місяці майже ніхто не звертався. Зараз ми вже провели засідання комісії і вже три О С Б Б подали свої документи на компенсацію по генераторам. Це десь приблизна сума, ну, сімдесят, сімдесят одна тисяча, десь так. І мають ще. Тобто гроші у нас
Зарезервовані.
зарезервовані, да.
Тобто О С Б Б можуть мати це на увазі і
Лю... Да. Да, да, да. До кінця року всі отримають компенсацію, хто, хто прийде.
хто звернувся, хто звернувся до неї.
Да, хто звернувся, да, да.
Ну, будемо сподіватися, що люди будуть узгоджувати якісь рішення.
Да.
Так, тема, яка актуальна для, для мирного часу і для мирних територій, скажімо так, впровадження проєктів зеленої енергії. Наскільки це сьогодні актуально в Україні? Що бачите? Ну і відповідно, наскільки це актуально в Миколаєві? Якщо так, якщо це діє, то, можливо, також поділіться цією інформацією.
Да, ця тема була розпочата давно, ще в дванадцятому році, коли Україна підписала меморандум, директиву, стала учасником підписання європейської директиви з ініціації переходу на зелену енергію. З до війни активно місто е, працювало над створенням плану дій сталого енергетичного розвитку в умовах зміни клімату, і був прийнятий цей план у вісімнадцятому році. От, і ряд заходів, які е, розроблялися і впроваджувалися, але все нівелювала агресія. Е, тому зараз ми розпочинаємо спочатку. Чому? Тому що ми стали, по-перше, ми стали членом міжнародної неурядової організації ІКЛЕЙ, яка бореться і за те, за те, щоб кожна територіальна громада любого, ну, куточ, любої країни, любого куточка світу, вона створювала свою стратегію міської стійкості. Що таке перехід на зелену енергетику? Це зменшення викидів С О два, це е, зменшений удар по природі, живій по природі, це е, підвищення екологічної безпеки, дуже багато аспектів, які тянуть один за собою, тянуть інший. І е, на сьогоднішній день в Миколаєві прийнята стратегія розвитку до двадцять сьомого року, і там є Така глава про міську стійкість. І е, я чому е, зупинилася на міській стійкості? Тому що це воно тісно переплетається, переплітається з питаннями переходу на відновлювані джерела енергії. Е, я в цьому році проходила стажування в Чехії. Є фонд партнерства, який дуже дружній до України, і він запрошує до себе спеціалістів різного рівня, що там і, і бізнес, і бізнес, і фермерів, і владу, і громадськість, і засоби масової інформації. Люди мають змогу навчатися і бачити те, що, як живуть за кордоном і які громади створюють. І мене вразила одна громада, яку нам показали в Австрії, яка повністю енергетично незалежна і децентралізована. І я приїхала звідти з, з ідеєю от енергетична децентралізація. Це було в квітні місяці, тому ми почали зразу працювати над проектами медичними. Ну, а в зв'язку з тим, що відбувається зараз, після мас- масованих обстрілів, після того, як знищують нашу критичну інфраструктуру, це в першу чергу повинно стати, ну, викликом номер один і для нашої територіальної громади також. Наші потужні критичні інфраструктури, це облтеплоенерго, ТЕЦ, вони працюють над цим, у них є свої спеціалісти, які розробляють і стратегію. А ми паралельно тому, що ми розробляємо місцевий енергетичний план, це також виклики сьогодення, це вимога держави, тому що це як засіб імплементації нашої в Європу, в Європейський Союз. І ми зараз розпочинаємо величезний пласт роботи по створенню місцевого енергетичного плану, по створенню, по залученню науковців наших, не зарубіжних. І ми спілкуємося із зарубіжними науковцями, але хочеться, щоб наші науковці, вони ближче до нас і <laughs> фізично, і енергетично, да, да, до наших реалій.
До наших реалій. Вони ближче до наших реалій, теж, знову ж таки, до нашого законодавства,
І їм не потрібно. Так, і їм не потрібно роз'яснювати, що відбувається в нашому законодавстві, тому що іноді такий колапс буває, знаєте, що і вони нам дуже допомагають. Ми зараз підписали меморандум з корабельно-будівельним університетом.
університетом.
У нас підписаний меморандум з ЧДУ імені Петра Могили, і ми працюємо з науковцями.
Тоді давайте, можливо, ще одне питання. Ну, не знаю, я не впевнений, що наші глядачі пам'ятають, ми можемо їм напам'ятати, нагадати, що а, всередині приблизно червня Миколаїв доєднався до Європейського тижня а, сталої енергії, і низка заходів у нас проходила протягом декілька днів, і там було заявлено про необхідність створення енергетичного кластеру.
Сталої енергії? Угу.
Я б сказав, більше було проанонсовано те, що така історія буде тут запущена, реалізована в місті Миколаєві. Давайте, можливо, трошки про те, що це таке, по-перше, а по-друге, ну, власне, як воно просувається.
Ага. Ви знаєте, у нас дуже амбітні плани по поводу створення цього енергетичного кластера, тому що я думала, що це можна організувати, в принципі, в межах міста Миколаєва, Миколаївської територіальної громади, але пішовши трошки далі, ми зрозуміли, що ми повинні створити енергетичний кластер Півдня. І нас в цьому підтримали Асоціація будівельників і які їхня дія, вона, асоціація це створена на три області – Одеська, Миколаївська і Херсонська. Я розумію, що Херсону зараз не до цього. Вони знаходяться в тій ситуації, в якій Миколаїв знаходився повністю двадцять другий рік. Тому ми готові робити це за них і допомагати, і підтягувати їх до себе, залучати до цього. І потім, уже коли закінчиться війна, максимум кинути на, на, на розбудову з новими інноваційними технологіями і так далі. Що це таке? По-перше, основні такі глобальні напрямки дії цього кластеру, взагалі суб'єкти цього кластеру, як я їх бачу, це ну, місцева влада, це громадськість, обов'язково громадськість, залучення громадськості, це залучення науковців, залучення бізнесу і залучення засобів масової інформації. Це важливо, тому що інформування громади, те, що відбувається, і ми навіть уже провели перемовини з, з спілкою будівельників Півдня України. На слідуючому тижні зустрічаємося і вже обговорюємо конкретні кроки, які ми будемо йти. Основні – це адаптація до зміни клімату, це практична реалізація проєктів відновлювальної енергетики, тому що, знаєте, чекати, коли панелі до на... А, а чому б нам не створити тут бізнес, який би, ну, якщо ми можемо робити вікна енергозберігаючі, у нас тут є ряд бізнесу, який вижив і продовжує функціонувати в місті Миколаєві, то ми можемо з нуля дуже багато, ну, запустити різних проєктів. Тут уже нам цьому допомагає департамент економіки. Вони створили, я знаю, також у них. У нас існує і морський кластер, і тому якось ми будемо проводити ці паралелі і будемо і залучати, ну, об'єднувати громаду нашу біля цього питання. Роботи дуже багато, тому, ну, я думаю, що Через якийсь час певний ми дамо інформацію більш розширену про створення цього кластеру.
Добре, Алла Валентинівна. Ну, будемо сподіватися, що такі надзвичайно актуальні в сьогоднішній ситуації речі будуть працювати, будуть працювати ще краще, ширше. Ну і, власне, наша громада, наша громада буде ставати більш енерго, енергостійкою і енергонезалежною в цій непростій ситуації, в якій ми знаходимося.
Маємо надію та незалежною, стійко, незалежною. Да.
Дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.
Дякую.